Свіжовичавлений сік. Чи можна його пити, особливо зранку? Всім вітання! Багато хто вважає, що зранку краще пити не стакан води, а фруктовий свіжовичавлений сік. А чи корисно це для нашого здоров`я? Про це ми сьогодні поговоримо у нашому відео. Овочі та фрукти – це складники здорового харчування. В них багато вітамінів і мінералів, вони містять цинк, фолієву кислоту і клітковину. Свіжі, варені, тушковані, вони допомагають боротись з інсультом, високим тиском, серцево-судинними захворюваннями і навіть деякими видами онкології. Здається логічним, що, перетворюючи їх на сік, ми змінюємо лише форму, а не вміст, і вони, як і раніше, залишаються корисними для нашого здоров`я. Але насправді ні. Тому що, вичавлюючи з фруктів і овочів усі соки, ми позбавляємося від шкірки, насіння, серцевини, харчових волокон, надзвичайно важливих для травної системи. Саме клітковина допомагає швидше насичуватись і довше відчувати ситість, зменшує вміст холестерину і цукру в крові, сприяє правильній перистальтиці кишківника і прискорює виведення токсинів з організму. Перетравлення рідин відбувається значно швидше за перетравлення твердих продуктів. Поїдаючи цілі плоди, ми запускаємо природній травний процес. Випиваючи сік, ми оминаємо складний процес і механізм ситості не активується. Ще одна претензія до фруктових соків – це велика кількість цукру. Навряд чи ви одразу з'їсте 5 апельсинів, а ось вип'єте легко. Приблизно стільки плодів потрібно на склянку соку, де майже уся енергія буде припадати на цукор. Напевно, віра в те, що фруктовий сік є ідеальним напоєм для ранку, ймовірно, походить від його асоціацій з вітамінами та антиоксидантами. Прийнято вважати, що саме свіжовичавлений апельсиновий сік корисніший за каву і чай, оскільки містить велику кількість вітамінів і мікроелементів. Але дієтологи не рекомендують пити апельсинові фреші на голодний шлунок, оскільки кислий сік подразнює слизову і при постійному вживанні може призвести до гастрита. Також апельсиновий напій небезпечний і для зубів. Цукор і кислоти, які в ньому містяться, повільно, але ретельно руйнують зубну емаль. Якщо ви хочете, то пийте фреш через трубочку, так він матиме менший вплив на зубну емаль, а після цього краще прополощіть рот теплою водою. Взагалі, як стверджують фахівці, свіжовичавлені соки протипоказані маленьким дітям, людям із захворюваннями шлунково-кишкового тракту, надмірною вагою, ожирінням та алергікам. Фруктові соки багаті на органічні кислоти, які у високих концентраціях можуть мати подразнюючу дію на слизові оболонки. Зокрема, вони можуть викликати гастрит та печію. А високий рівень цукру з фруктових фрешів викликає гіперсекрецію підшлункової залози, що може призвести до різних розладів травлення від здуття живота до гострого болю.
Також концентрований цукор у соці може спричинити стрибок рівня цукру в крові з подальшим його зниженням. Через це ви швидше втомитесь та зголоднієте. Взагалі дієтологи радять з розумом включати свіжовичавлений сік у свій раціон. Свіжовичавлені соки, навіть розведені, не можна вважати продуктами щоденного споживання. Це швидше виняток зі здорового раціону, це як десерт. Однак за умови додавання у сік різних компонентів – висівок, клітковини, водоростей, зелені – можна отримати здорові і смачні смузі. Вони засвоюються повільно, багаті на антиоксиданти та харчові волокна. А найкраща альтернатива вживання свіжовичавленого соку, наче серце, це цілі фрукти. Тож краще насолоджуйтесь цілими фруктами та отримуйте з них клітковину, вітаміни та тривалий заряд енергії.